Всіх вітаю на своєму каналі. Ще раз хочу привітати наших переможців в нашому розіграші. Їх було три, всі з нами зв'язалися в той самий вечір. І тепер ми будемо на відправлення готувати комбікорм, кранацит. Все зараз покажу, щоб не було такого, що сказали, а нічого не було. Все поїде до своїх переможців, так як і обіцяли. За перше місце це буде 2 мішка комбікорма отримає Мирослав. Далі отримає 1 мішок комбікорма Роман. І Наталія отримає баночку кранацида. Тепер будемо готувати комбікорм. Поки в мене хлопці тут заматують мішечечки для поставки, хочу сказати всім, хто приймав участь в нашому розіграші і не виграв, я сподіваюся, що в майбутньому ви також виграєте на нашому каналі собі приємний приз і будете задоволені.
Молодіж ще досі в нас є в продажу. Кого цікавить, пишіть. Так само можете переходити в будь-який месенджер, Viber, Telegram або Facebook. Так як вони вже стали більші, вже ціна йде не за голову. Бо хто встиг, купив за голову по 300 гривень, зараз вже буде залежати від ваги. Ти моя красуня. Красунька. Так, вже домотується третій мішечок. <laughs> Якраз пленки вистачає, так? Під саму зав'язку. <laughs> Ще навіть залишиться метр з кепкою. <laughs> Так, гарбузи потихеньку вибираються. Так, щоб не забутися, я ось поставила кранацит. Кранацит я вже взяла. Ось кранацит. Можете подивитися склад, вага, термін придатності, все, все, все тут вказано. Надо убирати. Так, ну що, наші відправлення вже готові. Поїхали на почту. Ти перевищуєш швидкість. Да.
Кажи, яка у нас.
Класно так все помаранчеве стало.
Я не стою. Чого ти? Обходь.
Відправлення відправили, очікуйте свої призи. І коли вийде відео, оставляйте коментарі, що ви їх отримали і ви задоволені.